Друзі, прошу пам'ятати, що все, що знайдено на відео, було закопано завчасно і викопано на камеру для контенту. Все, що ви бачите на відео, являється або сімейною цінністю, або куплено на Віоліті. Всім гарного перегляду. Не забудьте влупити вподобайку. Так, друзі, знахідочка. Накісник по К Р. Ну, или височное кольцо. Не знаю. Ну, тут керамики просто тьма. Даже не отходя от кассы. Пожалуйста. Кераміка. І скіфська тут є, і по К Р, і середньовічна. От. Довго поле це не пахалося. От. Ну, така десь з узорами. Нічого собі. Якось так. Так, друзі, ще одна знахідка. Ось вона. На жаль, зі втратами. Як там кажуть, краще б не знаходив. Ось такий от обломочок. Чи то жіночого, чи то дитячого кілечка, перстенька. Ось такий. Дуже шкода, що не цілий. Але й на тому дякую. Сигналів небагато на цьому полі. Кераміки тьма, а сигналів небагато. Дуже довго поле стояло, не пахалося, а це ось. І його й не пахають, його просто дисканули. Але дуже довго воно простоювало. Тому ось так. Поїхали далі. Біжу до Льохи. Льоха каже, ремінна накладочка. Ціленька. Зараз будемо дивитися, що там за накладочка. О, Льоха водичку достав.
Узорчик надо подивитися. Трещиною, ну, блядь, ціленька, блядь.
Щас перчатку зніму. Ой, та ти що?
Діда так покормив, блядь. Я думав, опять проволока.
Яка красота. Та ти що, жалко, да, що тріснута. Але дуже гарно.
Зацепи є.
Красота. Поналипало. Грунт тяжкий, блін. Так. Класно.
Офігенчик вообще.
Мої вітаннячка.
Ну, це, блядь, не, не височне. Хуй просиш, короче.
Непонятно.
Да, але похоже. Болтики. Ножики. Все. Пошли дальше.
О, вот так надо, діда, обора кормить мусор.
Дякувати. Кормить нельзя, він потім ніхуя не дає.
<laughs> Можна перекормити, да?
Я вже впер-, я вже вперед не, не даю. Тільки за находку.
Правильно. Так, Дімончик на копі був. Отакі результати. Отакі результати. Срібло чи олов'янка, не знаю, але більше схоже на олов'янисту бронзу. Темно-темно-сірий, блискуче. Одним словом, блін, просто крутезна находка. З ціленьким вушком. Поле порадувало. Отаку штуку. Хрест з одної сторони, хрест з другої сторони. Спочатку думав, висила печать, але Дімон її лопатою саданув, і воно от, красний метал. Ну, медь або, е, або бронза. Дуже стареньке. Місце по К Р, по К Р скіфам, кімерійцям, отаке. От. Ну і наконечник. Отакі от. Наскільки знаю, кімерійці. Можливо, скіфи, помиляюсь. От, ну, такі двохлопасни, як кажуть, кімерійці. Вроді як ціленькі, без ніяких втрат. Ну, тільки оцієї от голочки обратної немає. Не знаю, була вона тут чи не була, ну, дуже гарний. Відкисне, відмиється і буде вообще бомба, ракета, пушка. Так що, от, а по поводу цієї штуки підказуйте. Хто в курсах, що воно таке? Ну, якось так. І так, друзі, поштормивши Google, пошукавши інформацію про дані монети чи не монети, знайшли таку інформацію, що, можливо, це можуть бути монети Волинського князівства. Але, як ми бачимо на цьому фото, вона є з двох сторон різною. Тобто, з одної сторони там іде хрест, з іншої сторони лев. Це Волинське князівство. От, а в нашому випадку з двох сторон іде хрест, але й насічки по кругу монети йдуть такі самі, десь там точечки. От, тому не зрозуміло, що це. <clears throat> Монети цього князівства чи не монети цього князівства, але дуже цікаво. Тому, якщо ви розумієте е, Розумієтесь в цих монетах, розумієтесь в цьому, то прошу допомоги для вияснення, що воно таке. На цьому ж місці було знайдено, точніше поряд на сусідньому полі було знайдена висла печать. Точно з таким, свинцева, точно з таким візерунком, тобто хрест і навколо такі от точечки по кругу. Ось. А що це? Та Бог його знає. Тому прошу вашої допомоги у визначенні цієї штуки. Ах, друзі, хожу вже, блін, капець. Е, одні, одні, одна шрапнель і всяка, всякі обломочки. От з самого верху пряжечка. Київська Русь. Ай, класно. Патіна. Класно. І стан дуже класний. Жалко без язичка, але тут такий ґрунт тяжкий, що метал з'їдає. От, а у нас тут шахеди над головами літають. <laughs> Тікали там під будинок, ховалися там. Люди строяться так. Тікали туди під будинок, ховалися, бо прямо над головою збивали. Сикотно. Коротше, якось так. Продовжуємо. Друзі, неподалік від пряжки ще ось така знахідка. Шкода, що не цілий, шкода, що половинка лише. І та вломана. Але ліпше, ніж проволока. Дуже б красивий був. Не знаю, чи, чи бубенчик це, чи пуговка гирка. Ну, пуговка гирка у мене є такого самого розміру, але вона не пустотіла. От, вона е, ну, цельна. От, а це пустотіло, таке як бубенчик. Наверно, бубенчик, але якийсь він маленький для бубенчика. Не знаю, підказуйте. Поїхали далі, бо часу мало. Вже темніть починає. Так, друзі, новий день. Копаємо, недальоха. Земля, камінь, просто асфальт. Ось сигнальчик. І ось видніється вушко. Сигнал був дзвонкий, хороший. І видніється такий от силуетик. Кажеться мені, що це енколпіончика створка. Зараз будемо пробувати розпаковувати обережно. Да, це створка енколпіона. Зараз розпакую і покажу. І так, друзі, розпакував. І так, я не помилявся, це створка енколпіона. Шкода, що одна, але гарна. Гарна.
З вас подобайка. Поїхали далі. Що, знову був сигнальчик і у нас такий шматочок кілечка. З якимось там узорчиками. Шкода, що не ціле. Перед цим теж шматок витого кільця. Це вже не псевдовите, а вите. Можливо, навіть і срібне. Чи посріблене було. Якось так. То перед цим ще була ось така бусинка. Все замерше, тому почистить толково не виходить. Мабуть, свинцеве, не знаю. От. І перед цим ще була ось така знахідка. От, хто в курсі, що це? Монета, не монета, я думаю, може орда якась. Ось з цієї сторони ось так. От. Хто в курсі, що це за монетка могла бути, дайте знати. Дуже така цікава. От лише, лише шматочок такий. От. Не повірю ж я, що це міг бути е, срібник Володимира чи Святослава. Ну, щось дуже цікаве, такого я не бачив. Спочатку думав середньовіччя, але ні, не середньовіччя. Якась тоненька срібна монетка. Дуже цікаво.
Жека, ты знаешь, мужчины не плачут, а слезы от ветра, а слезы от пепла, ох-охо, их нужно забыть. Ласточки кружатся, клоуны смеются, дети подрастают, гопники дерутся.
Ай, друзі, <clears throat> чорний сигнал. Дуже сильно закидав в колір. Але печалька. Якщо хто не зрозумів, це лезо від топорика. Можливо, бойового. Да. Шкода. Дуже шкода.
Нічого, продовжуємо. А у нас тривога. Як завжди. Да, вчора весело було. В кавичках. На цьому полі, коли над нами шахедів збивали, вони падли так низько, що летіли. Ой, капець. Друзі, крутезна знахідка. Ось дивіться, ще не розколупав цю грудку, ще не доставав. Ціленький, мабуть. Ох. Да, з ціленьким вушком. Ай, крутяк, ай, крутяк. З емалями. Емаль, мабуть, уже немає. О, так він двохсторонній. Так він двохсторонній. Та яка ж це краса, ну. Яка ж це краса. Друзі. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Сигнал ще такий був. Ух. Ну, з вас точно вподобайка. Якщо ви до цього ще не поставили, то бігом ставте. Ех. Так, друзі, ще одна знахідка. Ось така. Ви спитаєте, чого ти такі руки грязні? Ти ж в перчатках ходиш. Руки грязні, то що тут грудки, як каміння. Все позамерзало. Кедрині фені, єлі я його виколупав. Єлі я розбив ту грудку. От. Якесь чи закінчення браслета, чи колечко розігнуте. Не зрозуміло, але з візерунками красива штучка. Поїхали далі. І вода замерзла в цьому пшукавці. Капець якийсь мороз. Погнали далі. Друзяки, ще один сигнал, і це щось дуже-дуже цікаве. Нагадаю, поле по Київській Русі. Що це? Підказуйте, йолки-палки. Це вже друге таке. Якась чешуя. Чи що воно? На слідах. Дімон, тут був твій слід. Тут твій слід, Дімон. Тобі привіт. Капець. Що воно таке? Підскажіть, Хто в цьому шарить? Чи це Орда, чи не Орда, що воно таке? Чи Візантія? Я не розумію вообще. Ну не срібник же ж це. Капець. Лайки ще, лайки ще. І підписка.
І так, друзі, результат. Ось це прям пушка. Не знаю, що це. Підказуйте. Що воно таке. Це дві, дві поруч було. Ось такий результат. Якось так. Лайкосик, підписка, ну і ви далі знаєте.
Чоловічі справи.